Російських військових, які, перевдягнувшись у цивільне і потрапили до Куп'янська, щоб записати пропагандистські матеріали, знищили. Про це повідомили бійці десятого армійського корпусу на своїй сторінці у Фейсбуці третього вересня. Далі цитую. На Куп'янському напрямку противник намагався висвітлити свої успіхи через постановочні пропагандистські матеріали. Для цього вони навіть вдавалися до перевдягання у цивільний одяг та розгортання свого прапора у Куп'янську. Усі ці спроби виявилися марними. Українські захисники миттєво знищують подібні демонстрації разом із ворожими штурмовими групами. Йдеться у повідомленні.
І більше про ситуацію в Куп'янську та Куп'янському районі дізнаємося від начальника районної військової адміністрації Андрій Канашевич. З нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, добрий день.
Що вам відомо про такі Д Р Г-групи? Чи основна їхня ціль – це встановити їхній черговий аквафреш на нашій території і потім втекти? Чи вони також вчиняють інші дії? Що, що ви можете розповісти нам?
Я б не називав навіть це Д Р Г-групи, це такі, знаєте, одноразові якісь люди, яких запускають для того, щоб зняти якийсь там ролик і на тому завершити їх безцільне життя. Ну, саме так воно зараз і сталося. І тим більше ми ж розуміємо, що переодягання військових в цивільний одяг, це, ну, як, як це можна назвати, згідно з законами війни, це ж є певна заборона на це. Так? Ну, розуміємо, що про якісь заборони в умовах війни говорити взагалі недоцільно, але тим не менше є, є певні правила, і переодягатися в цивільних неможливо. Але бачимо, що ворог цим користується для того, щоб зняти оці свої якісь там спектаклі, показати, що вони наче щось контролюють, хоча насправді ми ж розуміємо, що це такий маленький-маленький епізод. Неприємно, звичайно, що він відбувся, але тим не менше ситуація виправлена, і ті, хто побігав по Куп'янську з цією ганчіркою своєю трикольоровою, то вони вже більше бігати не будуть. І е, розуміємо, що далі, ну, якщо будуть такі...
Пане Андрію, перепрошуємо, є невеликі проблеми зі зв'язком. Нагадую, що спілкуємося ми з Андрієм Канашевичем, це начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Підказують мені, що вже відновили зв'язок. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація взагалі в Куп'янську? От маємо той факт, що вони про-, пройшли якимось чином, так, розвісили свій прапор, потім були знищені. А загалом яка ситуація?
Ситуація достатньо напружена. Куп'янськ, по суті, зона активних бойових дій, дуже велика кількість ворожих еф пі ві-дронів безпосередньо в місті, відповідно, пересування по вулицях є небезпечним, і місцевим мешканцям ми, ми про це повідомляємо, щоб ті, хто вирішив чогось там залишитись, щоб вони помен... якомога менше ходили і знаходились на вулицях, тому що дійсно за останній час у нас зросли випадки поранення і загибелі місцевих мешканців. Ну, а за великим рахунком, якщо говорити, то за останній там місяць ситуація не зазнала жодних змін. Тобто ситуація як була напружена, вона так і залишається.
А чи є якісь години в добі, де вони найбільш активні в контексті використання безпілотників?
Вони активні протягом дня. Тобто ми от здійснюємо евакуаційні заходи, ми намагаємось їх робити таким чином, щоб там до шостої години ранку їх вже завершити. Тому що потім, як тільки є вже достатньо світло, то ворог починає літати по вздовж всього Оскола і по Куп'янську, по прилеглих населених пунктах, і по лівому берегу. Тобто далі починається вже суттєва загроза для життя тих, хто буде пересуватися.
До речі, про пересування, про логістику. От якщо подивитися на мапу Deep State, то населені пункти Соболівка, Мирне, Радьківка і це населені пункти, звідки можуть досягати російські військові до Куп'янська і перебивати навіть по ту, ту трасу. Наскільки ускладнюється зараз логістика, евакуація людей? Чи є ще якісь шляхи, якими можуть користуватися як військові, так і цивільні?
Наразі ми користуємося тим же шляхом, що у нас і був, це основна дорога, і так у нас виїжджають, проводимо евакуації саме по цій дорозі. Те, що стосується тих населених пунктів, що ви назвали, ну, Соболівка, вона під нашим повним контролем і ворога там немає. Те, що стосується села Мирове, там так само знаходяться Збройні Сили України, і е, воно недалеко від лінії фронту, і там точаться бої. Радьківка так само, це лінія фронту, там точаться бої. Тобто ворог е, намагається просуватися в напрямку е, Радьківки, в напрямку Мирового, але ну, наразі бачимо, що ситуація така, що далеко ну, вони не проходять. І, по суті, ще до цих населених пунктів їх вдається зупиняти. Тим більше, що техніки важкої на цьому березі немає. Ворог не може її через Оскіл перекидати, там повний є контроль за е, намаганнями будувати щось, щоб щось перекидати сюди в вигляді важкого. Тому це маленькі групи, поодинокі навіть, намагаються просто, так би мовити, просачуватись скрізь нашу оборону, але от станом на зараз розуміємо, що там є контроль. Хоча оцей випадок по Куп'янську, він свідчить, що все ж таки там щось їм вдається.
Але безрезультатно.
Пане Андрію, якраз е, сьогодні читала інформацію від військових на Костянтинівському напрямку, що от в Костянтинівці е, російські військові своїми безпілотниками вражають абсолютно е, звичайні цілі, тобто вони не намагаються вишукувати якісь військові авто, вони вражають цивільні авто, просто е, як, можливо, як якусь певну розвагу свою. Е, Що спостерігаєте в Куп'янську? Наскільки вони намагаються цілити по якихось об'єктах стратегічно важливих для них, чи також без розбору тільки залітають в місто і якось хаотично, але використовують ті боєприпаси, які в них є?
Безумовно, ми з цією ситуацією вже давно зіштовхнулися і знаємо, і бачимо, що вони залітають, а далі просто шукають будь-яку рухому ціль, будь то людина по вулиці йде, будь то автівка їде цивільна, будь то швидка допомога, яка їде, їм, їх нам побили вже достатньо багато за останній час, будь то військова машина, тобто це вже відпрацьовано в них, так би мовити, до автоматизму, вони вбивають все, що рухається, і тому те, що я казав, і є розуміння того, що місцевим ми розказуємо і просимо їх, по-перше, евакуюватися, по-друге, якщо не хочете, то хоч на вулицю не виходьте і не будьте оцією мішенню.
Пане Андрію, чи є змога зараз людям довозити продукти, воду, найосновніше у ці населені пункти?
Такої змоги немає, це великий ризик, виходячи з того, що ти щойно сказав, що буде битися, б'ється ворогом все, що рухається. Тому ті населені пункти, які знаходяться до Куп'янська, де обстріли не так, не, не така інтенсивність обстрілів, там ми ще намагаємось постачання продуктів харчування робити, а безпосередньо Куп'янська далі це вже зона активних бойових дій, і це великі ризики для тих, хто буде заїжджати і завозити. Ну, це перший момент. А другий момент, завести може і, і буде можливість, як роздати його потім. Це концентрація людей, це їздити по населеному пункту, це зупинятися. Це дуже високі ризики, тому на це ми не йдемо.
Пане Андрію, дякую вам, що доєдналися. Принагідно, якщо нас дивляться родичі людей, які
Дякую.
Дякую.
зараз перебувають в Куп'янському районі, закликаємо, поспілкуйтеся з ними, якщо є така змога, і хай люди звідти виїдуть. Так буде простіше українським військовим захищати територію і людей. І так буде набагато простіше всім, хто потім не буде ризикувати, аби вивезти поранену людину чи їхати у таку небезпечну зону. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.